Ви на каналі Pixels Game.
На цьому каналі ми будемо показувати, як ми проводимо свій час, розпаковуємо нові товари <clears throat> і гуляємо в ігри. Найбільше нам подобається ігра.
КС 1.6.
Ми її часто граємо. Ну, це буде далі. А зараз ми показуємо наші товари, які, ну, не наші товари, які ми, да, ми заказали.
Ми заказали.
Я не пам'ятаю навіть, як сайти називаються. Це не розпространені такі. Ми так питалися відкрити, що вже порвалось.
<laughs>
Це селфі-палка. Вона тут буває різних кольорів, але я заказала саме голубу. <clears throat> Ну, як на сайті писалося, то вона 100, 105 см в довжину. Ось. <clears throat> Ну, вроді так само є, але ми не міряли. Треба буде якось потім. Нас устраює все поки що. <clears throat> Ну, поки все устраює. Так.
Немає.
О, і ось на днях у мене просто телефон Homtom HC7. До нього ще не вийшли наушники, так як це нова фірма. То ми заказали наушники Black Wave. Вони чіткість звука тут чудова. Все чутно, все хорошо.
Вакуумні наушники.
Да. О, і це ми не заказали, це ми так. Це я.
Для відео.
Да, це я для себе. Побачила всі оці кульчики стоять 100 гривень. Тут нема, правда, за що дати, але, ну, мені вони сподобались дуже. Ось кульчики пікселі. Вони на ушах дуже гарно дивляться. Дуже. Так. Ну, і оце як я заказала, купила ці, ну, кульчики, мені там була акція в подарок. Ну, кажуть, що це серебряна подвеска. Ну, вона на серебро не дуже похожа, чесно. Ну ось. Таке, воно. Бачите, таке. І я бачила, що на різних сайтах ця подвеска йде в подарок. Кажуть, що це серебра. А, ну, я бачила де у людей і кажуть, що це олов'яний сплав. Ну, таке.
Ну, на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь.
Підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!